Усім привіт! У цьому відео я вам розповім про NFT і як на цьому можна зробити круті ікси. Розглянемо на прикладі біржі BYBIT. Усі посилання для реєстрації будуть під відео. Переходимо в розділ NFT, далі GrabPic. І тут нам доступні проекти, які вже відбулися, які доступні і які будуть відбуватися. Як бачите, даний проект вже відбувся, але якщо розпродаж тільки має відбуватися, тут буде таймер зворотнього відліку. Після того, як виходить час, активується кнопка «Спіймати», ви натискаєте її, вводите капчу і вам випадає одне із цих зображень. NFT-шка взагалі це унікальний цифровий токен, і в даному випадку ось такі от зображення, які випадають рандомно. Ціна в даному випадку 99 центів. Зверніть увагу, що ці гроші повинні у вас бути на спотовому гаманці, тому що саме звідти вони списуються. Так, давайте детальніше переглянемо. Ціна 99 центів. Подивимося, що в колекції. Дивіться, було випущено 10 тисяч таких NFT-шок, тому у кожного був шанс придбати даний проект. У кожної NFT-шки, яка випадає рандомно, різна ціна. Дивіться, 2 долари, тут 2,80, 400 доларів, 300 доларів. Тобто, в залежності від того, яка вам випаде, за стільки ви зможете її продати. Ціни різні, але зверніть увагу на те, що завжди ціна буде вища від стартової, тобто в будь-якому випадку ви зможете заробити. Навіть якщо це буде 2 ікса, це все одно хоч якийсь дохід, 15 доларів, 3 долари. Тобто ви розумієте, що 3 ікса це взагалі дуже просто зробити. Тому рекомендую слідкувати за ось такими розпродажами, вони будуть періодично тут з'являтися, оновлюватися. Рекомендую купувати одразу ж після того, як виходить час, тому що ажіотаж на купівлю ось таких NFT-шок дуже великий. Також все залежить від того, скільки буде випущено даних NFT. Як бачите, тут 10 тисяч, тут було 100 тисяч, буває 5 тисяч, буває ще менше. Ось, тому слідкуйте за такими от розпродажами і робіть свої круті ікси. Також нагадую, що після реєстрації за партнерським посиланням, яке буде доступне під відео, ви зможете забирати круті бонуси на даній біржі. Наприклад, після того, як ви підтверджуєте свій аккаунт, ви зможете отримати відразу ж 5 доларів для торгівлі на ф'ючерсах. Думаю, для новачків це дуже крута штука навчитися торгувати на ф'ючерсах, тим більше без будь-яких вкладень. Так, на цьому я завершую відео, тому ставте лайк, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал, пишіть коментар. Всім дякую, до побачення.